Вітаю! Я Ночкін Олег. Вже більше п'яти років я живу на островах Філіппінського архіпелагу і періодично розповідаю про те, що тут відбувається зі мною та навколо мене. Хто дивиться мене постійно, той пам'ятає, що я вже знімав у цьому дворі. Там у мене є таке відео, яке називається «Хата повна антикваріата». Це тут живе оцей дядько. Ну, він тут практично по сусідству. Як по сусідству? Тут дистанція, може, близько кілометра від тої хати, де живу я. І він же є власником тої хати, тобто я це в нього орендую оте житло. Плюс оце в нього ще отут є, насправді, оця хата, яка повна антикваріату, там колекція, я не знаю, чого там тільки немає, там багато всього є. Оце плюс тут же на території ресторан, який, ну як ресторан, це він просто побудував тут ось таку споруду, яку він віддає під корпоративи, під різні семінари, оце таке. Тобто це не то, щоб як стаціонарний звичний працюючий ресторан. Ну і відповідно це все стоїть в дуже красивому місті. Це от саме просто таке тут місце. Це не місце, а це мрія. Тому що тут відразу відкривається, воно стоїть прямо на скелі. З цієї скелі дуже гарний вид навколо в усі сторони. Тобто тут якраз захід сонця, тут оце все, тут все прямо дуже красиво. І саме головне, що тут взагалі немає сусідів. Тобто все тут гарно, все тут склалося, місце розташування по всім позиціям. Е, ну, кращого місця, отак якщо ставити якісь реальні цілі щодо нерухомості, то й це навіть складно собі уявити. І от, ми з Сергієм прийшли до нього в гості, а я з цим дядьком, ну в таких нормальних відносинах. Е, прийшли сюди, і от якийсь там день він там каже, там на другий чи на третій візит до нього, він каже, слухайте, ну дивіться, оце там шукаєте ви зараз цю землю. Далі, вам доведеться її на когось все одно оформляти. Оформляти скорше за все, він каже, кого тут ще знаєш, крім мене? Каже, тут всі оформляють на мене. Отакий він дядько. У нього свого тут нерухомості багато, різної землі. Оцей будинок, де я живу, і тут іще на цій території є далі будинки, і в іншому там місті. Ну, в общем, у нього тут вистачає всього багато. І от він каже, що, знаєш що, все одно ви це будете от оформляти на когось, В даній ситуації на мене, е, то я якраз готовий продати частину ось оцієї землі, яка ось отут. Оце якраз оце все, що ви бачите за моєю спиною, оце він готовий продати через договір оренди. Оце ось бачите, воно стоїть уже на такому природньому фундаменті, тут оцей ракушняк. Оце тут різні отакі ось оглядові майданчики, оце воно тут красиве з усіх сторін. Тут же оце, ну зараз відлив, тут вид на океан, на острови, тут дуже гарний сноркінг, тому що тут корали, тут все оце є. Ну тобто по всім позиціям, і як бачите, там уже далі просто йдуть хащі, тобто немає сусідів. А з тої сторони це спуск такий до пляжу. Тут оце пороблені, ось видно, оце такі от різні мостки. Тут теж є сходи, спуск. Ну тобто, і плюс, оце ж уже відразу окультурена територія. Це от такий воно тут як приватний парк. Загалом тут е, оцей наділ десь близько тридцяти сотих, із них ось оці три сотих він оце пропонує Сергію в нього купити. Ось так воно все виглядає. Тобто це якраз кусок, який іде от там от повз хату. От видно, де стіна хати, і далі оце туди воно довжиною метрів сорок. І сюди оце ж воно виходить все до води. Тобто тут можна поставити, наприклад, тут один будинок. Оце він каже, всі дерева, це все можна спилювати. І далі оце аж туди в глибину. Це може бути там іще два-три, там один, скажімо, для, один будинок для себе з оцим видом, далі два поверхи, щоб у людей теж був якийсь тераса вид. Ну і там, відповідно, ще три поверхи. Для чого? Щоб це був одночасно і будинок для себе, і, відповідно, отакий собі міні-отель там на чотири-п'ять номерів. Тут разом воно виходить, наскільки я зрозумів, три сотих, чи може трохи більше, якщо брати по землі. Оце отак от воно все навкруги виглядає. А Сергія тут, оце відповідно цей власник, то Сергій. В общем, Сергій, у нього і хочеться, і колиться. Наприклад, в тому місці, де я живу, це при мені приходив сусід-китаєць, який там жив раніше, і він пропонував десять мільйонів. Тобто це нинішнім курсом там майже сто вісімдесят тисяч. І там лише дві сотки. Так? Тобто він пропонував ціну в десять разів вищу ринкової. З чим це пов'язано?
З тим, що насправді гарні місця, там, де, по-перше, є якийсь вид, от море, оце те, що називається фронт-біч. Потім далі, щоб це були, щоб це було все гарно, правильно оформлено, щоб це були всі документи, щоб це було там все нормально з сусідством, було все нормально з ландшафтом. Тобто ще оці всі разом-разом фактори, якщо оце все доплюсувати, то тоді це получиться не оці двадцять тисяч, які він зараз за оце хоче, а це получиться, треба додавати нуль. Тобто реально це от буде така ціна, як оце там, де оце я зараз живу. Е, так? Ну, Сергій просто в нього ще немає досвіду, він ще не розуміє, де він опинився. І він, він каже, та ні, ми ж ще там можемо знайти і там, і там, і там, і от по оголошенням, по, і по оголошенням в групі, що от я дивлюся, там ціни можуть бути різні. Ну це просто, от він поїздить місяць, він потім подивиться, які реально є місця, як воно все оформлено, які там документи, які там, що там відбувається по сусідству. І в нього оця ілюзія, вона зникне. І, відповідно, і оця ділянка, вона теж зникне. Тому що якщо він зараз не дасть добро, що він її купує, то її просто... Він дуже швидко на це все знайде покупця. А, тому е, я поки що цьому власнику не кажу не так, не ні, тому що Сергій може передумати там іще в найближчі дні, там може тиждень, два, покататися і потім зрозуміти, що все-таки оце от, е, треба за оце братися. Ну, або, відповідно, дивіться, хто це запитував, хто цим цікавиться, тому що ця земля, оце саме такий наділ, оце з усім оце, як воно тут є, може це когось зацікавить з вас. І тоді вже, відповідно, це хто там має серйозні наміри, щоб сюди приїхати, то от можемо там уже далі про щось розмовляти всерйоз. Тому що дядько це серйозний. Тут сумніви вони є, тому що все одно це буде оформлено як оренда. І що, наприклад, ваші нащадки це не отримають, на оце треба розраховувати, що це просто тому, кому це буде цікаво, оце вам до кінця життя це вистачить. А щоб це ви типу берете на багато поколінь вперед, я думаю, скорше всього ні. Тобто це от на одне покоління, на ваше. Оце, до речі, сам от ресторан всередині, тут один більярдний стіл абсолютно от новий, з цієї сторони бар, тут все воно доволі гарно зроблено. Ще що дуже важливо, що сам цей от дядько, який це пропонує, він Він доволі тут авторитетна особистість. Його всі знають, він оце тут оце влаштовує такі вечірки, е, там і свої там особисті якісь, і там людей. Люди, коли там приїжджають, мають якийсь привід, тут таке щось відбувається. Тут він запрошує всіх таких самих заможніх іноземців з острову, всіх таких філіппінців, таких статусних. Ну, тобто, плюс малих островів в чому, що втрата авторитету – це дуже серйозні речі. Що тут, от, наприклад, розводити когось на гроші, тим більше, щоб це робив е, ну, там, дядько, у якого і так зі статками все добре, то це вірогідність дуже мала. Тому це, скажімо, вселяє якусь довіру, з одної сторони. З іншої сторони, наприклад, все одно ж, от ми всі там старшаємо. Я в п'ятдесят років і то відчуваю якісь вже такі моменти, що не знаю, що там з психікою відбувається. Йому це нещодавно було шістдесят три, теж от, оця, от, от, теж різні от моменти можуть бути, от е, побудуватися, отут поставити будинок, а потім що там може відбутися. Знаєте, от принцип же який, що, наприклад, е, коли от всі ж знімали там свій час, мабуть, квартири. І коли це власник живе цієї квартири десь далеко, це один момент. А коли ти живеш поряд з власником, і він там контролює все, що ти робиш, подобається, не подобається, як правило, це виникає конфліктна ситуація. Тому, чи є ризики? Так, вони є. Але якщо зважувати е, якось е, все, що оце тут навколо ви бачите, е, і оцю ціну, е, тобто із-за цієї ціни при правильно складеному договорі навряд чи чи хтось буде тут, оце вже, наскільки я знаю, місцеві оці всі звички, нрави, щоб хтось навряд чи буде ризикувати. Тому що втрата репутації із-за отаких сум, тим більше, як правило, як показує досвід, коли люди починають оці якісь моменти судьбов... з, коли люди оце починають оцю всяку судову тяганину, то закінчується тим, що ці наділи, вони просто зависають до вирішення судових справ, і оце все може тягнутися, тому що це може тягнутися безкінечно. Тому от наскільки я знаю тут місцевість, наскільки я знаю ціни, наскільки я знаю оці всі різні місцеві завороти, які вони можуть бути, моменти шахрайства, наскільки вони тут можливі, оцих от людей, оцю тут якусь місцеву еліту, як іноземців, так і так і місцевих філіппінців, то я вважаю, що це варіант, от він просто дуже гарний. І, наприклад, аби це я шукав собі землю, е, і щоб е, оце були ось такі умови, як оце пропонують Сергію, я б не думаючи, це здійснював. Ну, у мене ситуація зовсім інша. І, скажімо, я можу тільки заздрити, що там оце хтось буде продовжувати жити, тут ось побудує там будинок, тут все якось облаштує. Бо я знаю, що такі місця, от не просто так китаєць оце пропонував за те місце, де я живу, оці от там майже двісті тисяч, так, сто вісімдесят. Тому що він, як і я, він уже тут живе кілька років, це про китайця, і він знає, що правильне місце з гарними документами, з гарною локацією, з нормальною ситуацією з сусідами знайти дуже складно. Тому от він, він просто, щоб не морочитися, він просто запропонував відразу десять цін, десять ринкових цін. Відразу, давай, я от куплю. Цей ось відмовився дядько. Це теж, до речі, якийсь показник. От не захотів продавати. Тому, тому отак. Тому люди, які там питання будуть, задавайте. А в принципі, місце цікаве. Я вважаю, що якщо Сергій від нього відмовиться, от він мене втягнув у ці пошуки. З одної сторони, все одно ж там цікаво поїздити це все, подивитися, розібратися в темі досконально. Земля, оці всі документи. І я от навіть уже за оцей тиждень, що ми з ним покаталися, я розумію от оцей момент, що оце воно коштує набагато дорожче. Як мінімум, це коштує там десь приблизно, ну от, щоб його взагалі швидко забрали, це в районі п'ятдесяти тисяч. А якщо отак от трохи ще е, пошукати когось ретельніше, то це там буде шістдесят, сімдесят, от десь отак. Це от по моїм відчуттям, по моїм баченням цін і про розуміння от взагалі того, як воно тут що виглядає, які тут ціни. Тим більше, які постійно тут ростуть. Потім, відповідно, оце відразу от додається до цього така от спільна інфраструктура. Він каже, ми це оформимо як спільну зелену зону, все отаке. Тобто це все в договорі можна буде вказати. І, відповідно, тут далі можна поставити оце на оцьому ось місці. Це або е, щось в традиційному стилі, як, наприклад, як оці от всякі речі зроблені. Ну, будинок, в якому я живу, це називається на місцевому, на місцевій мові Кубобалай. Можна таке, можна щось сучасне, технологічне, оце контейнероподібне, оце тут зробити. Ну, тобто, як завгодно. Далі там уже якась комерційна нерухомість і так далі. Тобто, З одної сторони, здається, воно, що не дуже всього й багато, але тут все воно може поміститися, і це місце насправді, ну, доволі-доволі цікаве. І особливо воно цікаве от своєю ціною. Отакі справи. Тому задавайте по ходу якісь питання. Щодо оформлення, вже я розповідав, що це робиться просто оренда там сорок дев'ять років. І все, на про-, протягом цих сорока дев'яти років ви є власник цієї землі. Далі він оце теж з ним говорили про це. От, наприклад, тебе не стане, а в нього нікого немає. От він взагалі сам. Він каже, ти знаєш, каже, я сам до сих пір не вирішив, кому оце воно успадкується. І от якщо, якщо з ним, не дай Бог, щось станеться, то як за цим договором? Ну, тобто якісь питання тут певні юридичні є з одної сторони, з іншої сторони, оцей договір все одно на сорок дев'ять років, це, ну, така річ серйозна, і тут місцеве законодавство до ч-, до цього теж всерйоз відноситься. Немає такого, що, наприклад, там іноземця зігнали там з місця, навіть якщо там неправильно, ну, такий собі якийсь договір, е, заключений був, щось там, щось там він в себе не включав. То таких от буває просто, що оформлюють на дружин, і от тоді виходить халепа, тому що все, воно її, вона виганяє і все. Зараз вже навчилися тут, е, доволі правильно, е, складати договори на базі місцевого законодавства. Тому, тому оце отак. Оце от стільки всьої різної тут, е, краси за порівняно невеликі гроші, і далі можна розмовляти. Тому, кому що цікаво, пишіть. Може, Сергій ще передумає, не знаю. Е, ну, оце така ситуація. Як зміг, все обмалював. Сергій як Сергій, уже ж зрозуміло, людина тут недавно, не знаю, чи він про це пошкодує, чи він все-таки краще тоді нічого не буде купувати, ніж оце сусідство його так, таке засмучує, чи він просто ще не орієнтується. Ну, знову ж, всі ми різні, тому ми оригінальні. Якось буде.